Бум, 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 бум. Я не шукаю світла, я сам воно. І це говорить замість мене, бро.
Дим із вікна, я в бетоні і в грі. Гроші летять, як патрони з руки. Кожен другий тут хоче мій фейс, але ніхто не бачить, як йду крізь лід. В місті темно, в очах кіловати, мій біт — зброя, твій просто латка. Говори менше, бо звук не про балачки. Я роблю шум, а ви всі тіні з лічки.
Бум, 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 бум,
Мій звук, мій закон, я сам свій трон. Без правил, без норм, мій блок живе, поки бас не злом.
Бум, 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 бум,
Вогонь по венах, в очах арена. Твій фейк не сцена, мій рух — як дим без системи. Сцена горить, як бензин у дворі, мене не зупинить і грьобаний піар і шум. Ти хочеш бити так руку набий, та мій флоу тебе рве, як холодний буран з помін. Місто спить, я шумлю, як двигун, усім похуй, хто праві, головне, хто гучні. Я заливаю ніч, як коньяк у лід, і весь район качає, бо мій звук ріже.
Мій закон, я сам свій трон, без правил, без норм, мій блок живе, поки бас не злом. Сам сиди, дихає в груди, місто горить, я в центрі бурі. Без правил, без шуму NOVUIY.